Зеленський і Путін не готові ще до зустрічі, так вважає президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він зазначив, що залишається відданим прагненню мирної угоди між Україною та Росією, хоч невизначеність у цьому питанні стає дедалі більшою. Далі цитата.
Я спостерігав за цим, і я говорив про це із президентом Путіним і президентом Зеленським. Щось має статися, але вони ще не готові. Але щось має статися. Я думав, війна Росії проти України буде однією з найлегших серед тих, які я зупинив. Але, схоже, вона виявилася трохи складнішою. Дональд Трамп, президент С Ш А.
Європейські лідери та український президент поговорять з американським президентом телефоном після зустрічі коаліції охочих. Про це повідомив Єлисейський палац. На зустрічі, присвяченій гарантіям безпеки для Києва після закінчення війни, співголовуватимуть лідери Франції та Великої Британії. Деякі лідери країн будуть присутні особисто, а інші через відеозв'язок. Ну і повідомляється, що за підсумками засідання та розмови з Трампом о шістнадцятій годині запланована прес-конференція. Зараз на прямому зв'язку зі студією Олександр КРАЄВ, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» і викладач Національного університету Києво-Могилянська академія. Мої вітання вам, пане Олександре.
Так, вітаю, добрий день.
Я от е, хочу на питанні, е, яке президент Зеленський задасть Трампу, зосередитись. Ну, а коли от той дедлайн, коли ті санкції. А що м, може бути е, за туз чи за карта у цьому рукаві Трампа, яку він готовий використати? Ну, тому що одна справа карта, які він може використати, інша справа, на що він готовий піти, що він готовий зробити. В даному контексті, зважаючи на заяви з боку Білого дому, що, на вашу думку, ну, є найбільш ймовірним?
Мені здається, що на фоні достатньо успішної і для Китаю, і для Росії, і для Індії зустрічі Шанхайської організації співпраці, і тим паче на дуже медійно потужний для Китаю військовий парад в честь Дня перемоги, мені здається, для Трампа абсолютно очевидно, що зараз йому треба наративно, інформаційно, навіть з точки зору китайської пропаганди, контрити цю саму китайську пропаганду. Йому потрібно зробити все можливе, щоб, по-перше, відволікти від китайців увагу, від їх сили, точніше, і йому потрібно показати, що він також щось може, що він також за цим стежить і він не дає Китаю спуску. І в таким, в такому контексті йому якраз і з точки зору тиску на Росію, і з точки зору тих факторів китайських, які я навів, додаткові ось ці санкції вводити конкретно проти Китаю. Крім того, він сам про це говорив ще з початку власного президентства другого. Він казав, що виключно санкції проти Китаю, вторинні санкції, тарифи, обмеження можуть змусити Китай примусити Росію до нормальної комунікації, до нормальної дипломатії. Тобто, по суті, тут питання в тому, що якраз зараз наступає момент, коли вторинні санкції можуть бути ефективним інструментом і можуть дійсно спрацювати. Тим паче, що ми бачимо, що європейці також розробляють елементи вторинних санкцій, також готуються їх вводити.
Ну, от історія вчить та, що е, санкції в тому числі працюють, коли всі сильні світу цього їх вводять. От якраз таки про, про Європу хотів спитати більше. Там Трамп ж хоче від Європи більше активності стосовно Китаю і обмежень стосовно Китаю. А чи, ну, чи є таке бажання від усіх складових Європейського Союзу вводити оті от санкції? Ну, бо, ну, як мінімум, дві складових можуть такого бажання не мати, це я там про дві окремі країни, але, ну, направду їх може ж бути більше.
І, звісно, може бути більше. Тим паче Європа, як ми бачимо, вона не хоче агресивних дій проти Китаю. Європі окей той рівень співпраці, який з Китаєм є наразі, але вона не хоче його розширювати. І це, з точки зору європейської дипломатії, вже є достатньо хороша і провокативна зброя проти Китаю. Чому це є провокативна зброя проти Китаю? Тому що Китай вже шість років робить все можливе, щоб цю співпрацю розширити. Китай пропонує Європі нові угоди. Китай намагається усіма правдами і неправдами через Вучича, тобто через Сербію, через Орбана, тобто через Угорщину, вийти зі своїми товарами, зі своїми електрокарами, в першу чергу, на європейський ринок. А його європейці пають. Тобто для Європи елементом тиску на Китай є те, що вони не йдуть з ним на нормальні переговори, а вони просто підтримують той рівень взаємовідносин, який в них наразі існує. Тобто для європейців це вже є певною політикою тиску. Те, що вони не розширюють це партнерство і постійно маніпулюють Китаєм в контексті можливого цього розширення. А Трамп хоче іншого. Трамп хоче повноцінних санкцій, Трамп хоче тарифів, Трамп хоче мит. Тобто Трамп хоче, аби Європа грала так само, як грає сам Трамп. Бо він розуміє, що якщо, наприклад, Європа залишається на тій позиції, що й зараз, то тоді Китай буде пропонувати їй ще кращі умови, і Європа може на це погодитися навіть. Тому тут можна зрозуміти Європу. Тут можна зрозуміти і Трампа, але що з цього має вийти? А відповідь дуже проста. Трамп має, як і в перший термін, проявити ініціативу. Бо, як пам'ятаєте, в перший термін тільки він вів тарифи і санкції проти Китаю, інші союзники за ним підтягнулися. Тобто Трамп має нарешті взяти на себе цю політичну відповідальність.
Спасибі. Олександр КРАЄВ, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», викладач Національного університету Києво-Могилянська академія. Він був на прямому відеозв'язку.